Добрий день! Мене звуть Денис та я являюся бібліотекарем Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Та сьогодні я хотів вам розповісти, що входить до обов'язків бібліотекаря, крім обслуговування читачів, роботою з фондом та проведенням масових заходів. Являючись бібліотекарем відділу технічної та прикладної літератури, основною моєю роботою є створення відеороликів, так званих буктрейлерів. Ці ролики орієнтуються на зацікавлення читача до тієї чи іншої книги. В них розповідається основна тема та суть цього твору, що допомагає читачеві визначитися, чи підходить йому ця книга чи ні. В Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара в відділі технічної та прикладної літератури вже майже рік функціонує фотогурток. В нашому фотоклубі ви зможете опанувати як технічну сторону фотографії, так і творчу, переглянути безліч журналів, відео та цікавих уроків по фотографії. Моє завдання як ведучого цього гуртка – передати стисло та доступну ту інформацію, яка в подальшому допоможе розвиватися в цій сфері та стати гарним фотографом. Основною метою фотоклуба є створення кола осіб, які б могли вільно ділитися тією чи іншою інформацією та розвивати своє мистецтво в сфері фотографії. Останнім в списку, але не менш важливим в моїй роботі є ведення сайту бібліотеки, на якому ви зможете знайти інформацію по масовим заходам, які відбулися чи ще відбудуться, знайти необхідну книгу, яка знаходиться в нашому фонді, переглянути всі послуги, які може надавати наша бібліотека. На цьому мій стислий звіт про роботу сучасного бібліотекаря підходить до свого кінця. Дякую, що дивилися це відео. Ще більше інформації про Полтавську обласну бібліотеку для юнацтва імені Олеся Гончара та її працівників ви зможете дізнатися на нашому сайті. Також знайти нас та з нами поспілкуватися ви зможете як в соцмережах, так і на сторінці в Ютубі. Дякую, що були зі мною.